Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього нашого уроку – це прислівники-синоніми, прислівники-антоніми. Повторимо з вами вивчений матеріал. У кожного слова візьміть указану частинку та утворіть нове слово. Зі слова «прибіг» візьміть, будь ласка, префікс. Зі слова «прислів'я» візьміть корінь. Зі слова «чайник» візьміть суфікс. Яке слово утворилось? Слово прислівник. Що ви знаєте про прислівник? Повторимо з вами. Отже, прислівник в нас – це незмінна частина мови, яка називає ознаку дії, ознаку якості або стан предмета. Прислівник пояснює, як, де, коли відбувається дія, куди вона спрямована. Прислівники відповідають на питання як, де, куди, коли тощо. Також нагадую вам, що прислівники не змінюються, тому в них немає закінчення, але вони можуть мати суфікс. Отже, прислівник – це самостійна частина мови, яка не змінюється, означає ознаку дії, ознаку предмета або ознака ознаки. Відповідає на питання як, де, коли, куди та звідки. Отже, починаємо працювати над каліграфічною хвилинкою. Запишіть в ваших зошитах 9 квітня, класна робота. Подивіться, будь ласка, на завдання. Зліва. В кожному рядочку потрібно знайти зайве слово. Перший рядочок. Раптом, зненацька, разом. Яке тут слово буде зайве? Другий рядочок. Вороже, негарно, дружелюбно. Негарно, зайве. Третій рядочок, подумайте самі. Всіляко, ніяко, всяко. Яке слово тут буде зайвим? Ніяко. Наступний рядочок. Боязко, темно, боязливо. Яке слово тут буде зайве? Темно, правильно. Часом, інколи, ніколи. Яке тут слово буде зайвим? Ніколи, так. Багато, чимало, достатньо. Яке слово тут буде зайвим? Достатньо, правильно. Скажіть, будь ласка, за яким принципом ми з вами обирали зайві слова?
Правильно, тому що в рядочку є слова синоніми, а зайвим словом було те, яке не відноситься до даного синонімічного ряду. А пригадайте, що таке синоніми? Так, це слова, які по-різному пишуться, по-різному вимовляються, але мають однакове значення. Запишіть ваші зошити слова, які були синонімами. Раптом, зненацька, вороже, недружелюбно, всіляко, всяко, боязко, боязливо, часом, інколи, багато, чимало. Нагадую вам про правила каліграфії, ми виводимо кожну буковку, пишемо охайно, зосереджливо. Наступна наша вправа – це вправа з'єднайка. Нам потрібно знайти тлумачення стійких виразів. Давайте пригадаємо, що в нас є стійкими виразами? Правильно, це фразеологізм. Отже, думки забігають уперед. Що це таке? Правильно, мріяти про щось. Забігати вперед. Порушувати послідовність, так. Повний уперед. Максимальна швидкість. Ні вперед, ні назад. Залишатися на місці. Абсолютно вірно, молодці. Випишите в зошит, будь ласка, пари, що утворилися. Підкресліть в кожній з них прислівник. Щоб виконати це завдання, вам буде зручно поставити відео на паузу та виконати його в своєму темпі. Наступна наша вправа пов'язана з антонімами. Пригадаємо з вами, що таке антоніми. Абсолютно вірно, антоніми – це слова протилежні за значеннями. Ось нам потрібно з вами до поданих прислівників дібрати антоніми та записати їх у зошит. Запишіть, будь ласка, посередині слово «вправа», номер вправи вказувати не потрібно. І будемо підбирати з вами антоніми. Слово «вчора». Який ми можемо підібрати антонім до цього слова? Правильно, сьогодні записали, як в мене вчора, рисочка сьогодні. Наступне слово взимку. Який буде антонім? Влітку. Молодці. Зранку антонім ввечері. Правильно. Зверніть, будь ласка, на орфограму слів. Низько. Який буде антонім?
Високо. Молодці. Спереду антонім ззаду. Швидко антонім повільно. Молодці. Будь ласка, хто не встиг записати, поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. Наступною нашою вправою буде з поданих прикметників та дієслів утворити прислівники. Подивіться, будь ласка, на зразок. Наприклад, легкий, легко. Запишіть, будь ласка, посередині слово вправа і виконаємо це завдання. Отже, високий, як ми запишемо? Високо. Так, радіє, що ми запишемо? Радісно. Так, сумує, що ми запишемо? Сумно. Зручний, зручно, молодці. Мудрий, мудро, правильно. Веселиться, весело. Так, ми з вами пам'ятаємо, що в нас в прислівниках немає закінчення, проте може бути суфікс. Виділимо їх. Високо – суфікс о, радісно – суфікс о, молодці. Сумно – суфікс о, зручно – суфікс о, мудро – суфікс о, весело – суфікс о. Молодці, впорались з цим завданням. Наступне завдання виконайте самостійно. Це дві інтерактивні вправи. Відкрийте презентацію в своїх класрумах або перейдіть за посиланням в додатках. Отже, діти, сьогодні ми з вами повторювали прислівники-синоніми та прислівники-антоніми. Вдома обов'язково повторіть, будь ласка, правило, що є прислівниками. А я з вами прощаюся. До побачення!